Доброго дня! Є радісна інформація, така правдива, настояща. Подзвонив до мене друг сьогодні з Західної України. Я з ним там кой по яких питаннях там працюю, давно його знаю, так що інформація 100%. Начали на Західній Україні ставити счётчики безкоштовно, там туди-сюди. Счётчик, ну, з WI-FI. В общем, показники він передає через інтернет, що ти там должен, не должен, приходять електронні платіжки. Ну, Європа, бля, ну, слава Богу, йде ця Європа. Потім щось каже, 3 місяці не приходив до нього ця електронна платіжка, тудам-сюдам, поки там всім там наладили село чи вулиці, чи що там. Потім ке, виключили світ, щось ще підключили, там наладили лінію, ке, включили світ. І в нього нема світу. Він визвав електрики, провірили автомати. Світ заходив до счётчика, счётчика не виходить. І на счётчика світиться такий жовтенький замочок. Оказується, дзвонять, а в нього заборгованість. І счётчик автоматично сам, робот, виключив світло. Ну можна ж, блядь, на силу Європа доходить до нас. Клас! Ще треба на воду, на газ і на сміття. На сміття не знаю, як поставити. Це капець. А то ж вони за сміття не платять, а возять, хитрують. Бо не одного бать, навіть і не бідні, а таке, сука, мутять, викидають. А наші ставлять камери. Та не камери треба, а зробити мусорку. І кожному жильцю, що в ту мусорку має право кидати, чіп електронний прийшов, притулив, кинув мусор, якщо платиш. Ото буде діло, бля, швидше б ця Європа прийшла до нас. Красота, мені подобаються такі правила. Ух!